В Мукачівській ДЮСШ відкрили нове відділення футзалу. Зараз тут займаються дві групи дітей 2011 та 2016 років народження. Наставником юних футболістів став тренер з Дніпра Олександр Юзик.
Це наша молодша група, 2016 рік народження. Зараз тут зібрано дві групки. Групка початкової підготовки перша і друга. Сьогодні об'єднані вони. Особливості в футзалі: ми даємо більше елементів роботи з м'ячем. Вони виконують як індивідуальні вправи, так пари в парах вправи, пари в трієчках і вправи в четвірочках.
Олександр Дмитрович має 35 років тренерського стажу. Працював з професійними футзальними клубами. Його вихованці грали за національну та молодіжну збірні України. Отриманий досвід від роботи з командами майстрів вирішив передати дітям.
Мені зразу дуже сподобався футзал, коли я перший раз побачив в Дніпрі гру нашого механізатора. Ніка команда була і Металіст. Я ходив туди, дивився на ці ігри. Ну і просто вони мене підкупали своєю динамікою, технічною підготовкою футболістів, ну і кількістю голів. Ну і для себе тоді я вирішив, що я теж хочу займатися футзалом. Хоча в великому футболі з дітками своїми я був і бронзовим призером чемпіонату України. Це мої були футболісти, коли я ще в Дніпрі займався. В ДСШ Дніпровського району ми були третіми 80-м роком народження. Далі я перейшов на футзал, отримав запрошення від тоді ще фінансової академії. Мене запросили для розвитку футзалу. Працюючи з командами майстрів в Дніпрі, 8 моїх вихованців в різні роки були заіграні і грали за національну збірну України і за молодіжну збірну України. Тому, працюючи тут в Мукачево, хочу як мінімум таких же самих результатів добитися.
Заняття проходять на відкритому майданчику зі штучним покриттям та у залі. Наразі відділення відвідує 60 дітей, але триває набір нових вихованців.
Тренер дуже файний, він дуже файно учить. Він нам задає право набивати, всякі такі прыжочки, приставні.
Я тренуюсь у футбол один рік і пару місяців. Вправи мені подобаються, і з тренувань все подобається, з турнірів теж. Про футзал все тренер хороший, добрий.
Ми тренуємось, у нас скоро буде змагання. Тренер мені любиться, вправи у нього теж класні.
За словами тренера, футзал є основою для великого футболу. Це динамічний вид спорту, який особливо сподобається тим, хто любить забивати голи та постійно працювати з м'ячем.
Класичний футзал грається за схемою 4+1. От, і грається в основному в закритому приміщенні в залі, але літом дуже часто проводять турніри на штучному покритті, як тут у вас, теж за схемою 4+1. Кожна група має Дві групи початкової підготовки – це 16 рік народження по 12 футболістів, і в групі 11 рік народження їх 14 футболістів. Рахую, що футзал є основою з основ навіть і для великого футболу, тому що тут діти постійно в контакті з м'ячем. Діти, які люблять обігрувати, які люблять забивати, які люблять постійно бути в грі, оце якраз гра, ну, придумана для них.
Перші змагання з футзалу юні спортсмени проведуть у Хмельницькому, де візьмуть участь у дитячому турнірі «Кубок Сокола». Також цьогоріч стартують основні змагання – Кубок та Чемпіонат України.
Є основні змагання вже 16 рік народження. Це Кубок України по 16-му році і Чемпіонат України. Вони стартують в кінці листопада місяця, і Чемпіонат України стартує в два етапи. Це грудень, січень, лютий, і другий етап він буде проходити березень, квітень вже 25-го року. Ну, постараємося другий етап взяти проведення по цьому році в Мукачево. Якщо Асоціація футзалу України дасть добро, то я думаю, це буде всім цікаво, щоб Мукачево прийняв другий етап чемпіонату України.
За словами тренера, відкриття нового відділення сприятиме популяризації дитячо-юнацького футболу в області, тому запрошує усіх бажаючих приєднуватися до їхньої дружньої команди.